У одного хлопчика був дуже поганий характер. Його батько дав йому мішок з цвяхами і сказав: коли ти будеш когось ображати, ти повинен забити один цвях в паркан. У перший день хлопчик забив тридцять сім цвяхів, а наступні дні хлопчик вчився контролювати свій гнів. Дитина зробила відкриття, що легше контролювати свій гнів, чим потім забивати цвяхи. Настав той день, коли хлопчик навчився контролювати свій гнів протягом всього дня.
Тепер, синку, за кожен день, який ти зумів стриматися, витягуй з паркану по одному цвяху.
Минали дні, і ось настав той день, коли на паркані не залишилося жодного цвяха. Батько взяв за руку сина, підвів до огорожі і сказав.
Видно, синку, що ти добре потрудився, але подивися, скільки дірок залишилося в дереві. Тепер воно не буде таким, як раніше.
Коли ви з кимось сваритесь і кажете йому щось неприємне, ви залишаєте іншій людині такі ж самі рани, як ті дірки.
І рани зостаються, попри те, скільки разів ви потім просите вибачення.
Словесні рани заподіюють такий самий біль, як і фізичні.
Тож не забуваймо цвяхів ворожості, непорозуміння і жорстокості.
Будьмо толерантними.
А що означає слово толерантність?
В різних культурах поняття толерантності тлумачиться по-різному.
Воно залежить від історичного досвіду народів.
Виявляти толерантність означає визнавати те, що люди розрізняються за зовнішнім виглядом.
Положенням в суспільстві, інтересами, поведінкою і цінностями.
Мають право жити в світі, зберігаючи свою індивідуальність.
Найчастіше слово толерантність перегукується словами терпимість.
Повага, доброта.
А вони є похідними від головного почуття, на якому тримається світ.
Любові.
Існує така легенда.
Жила була на землі дівчина, яку звали Любов. Невесело було жити на світі без подружки. Ось і звернулась вона до сивої старенької чарівниці, яка прожила вже більше ста років, з проханням.
Допоможи мені вибрати подружку, з якою можна було б дружити все життя.
Чарівниця погодилася.
Приходь до мене вранці, коли заспівають перші пташки і роса ще не зійде.
Вранці, коли яскраве сонечко освітило землю, прийшла Любов на призначене місце і побачила, стоять четверо прекрасних дівчат.
Ось вибирай, одну звати Радість, іншу Вдача, третю Краса, а четверта Доброта.
Всі вони прекрасні, не знаю, кого і вибрати.
Твоя правда, вони усі хороші, ти в житті ще зустрінешся з ними, можливо, і дружитимеш, але вибери одну з них, вона і буде тобі подругою на все життя.
Підійшла Любов до дівчат ближче і подивилася в очі кожній. Вона задумалася, а потім підійшла до дівчини доброти і простягла їй руку.
Добро не можна побачити, але можна відчути.
В добрих вчинках до природи, в словах, обіймах, очах та усмішках людей.
Кожна людина сама вирішує, яким чином дарувати добро.
Хтось приходить на допомогу в скрутну годину.
Інший скаже лише одне слово, від якого стає спокійніше на душі.
Слова вже не потрібні, а лише тихе мовчання й сильніше биття двох дружніх сердець.
Хтось, підійшовши, твердо і впевнено подивиться в очі.
Подасть руку, коли на вулиці ожеледиться.
Поступіться місцем у транспорті.
Допоможе нести важкі пакунки бабусі.
Хтось ласкаво усміхнеться тобі в обличчя.
Ніколи не забувай про людей, які знаходяться поруч.
Віддаючи людям добро, ти отримаєш набагато більше.
Твій вогник добра зростатиме та зігріватиме все більше людей.
Ми вирішили поділитися рецептом толерантності.
Візьмемо велику чашу милосердя.
Покладемо любов до людини.
Пригоршню терпіння.
Жмуток чуйності.
Ложку довіри.
Приправимо це вміння володіти собою.
Не осуджувати.
Присипемо вмінням слухати.
Щедро польємо доброзичливостю.
Прикрасимо почуттям гумору.
Вживайте щоденне в необмеженій кількості.
Наш рецепт толерантності допоможе
зберегти планету від негод.
Розрубає мотлох павутини.
Переріже нитку перешкод.
Толерантне ставлення до всього.
Збереже, врятує і спасе.
Допоможе вгледіти перемогу.
Допоможе витримати все.
Будь завжди нестримним вільнодумцем.
Свої мрії пензлем намалюю.
Освіти життя яскравим сонцем.
Толерантний всесвіт побудуй.